Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні в цьому відео ми розглянемо новинку 24-го року, а саме фідерну котушку. Я би так сказав, це фідер-матчова котушка, яку можна використовувати як для матча, так і для фідера. Але це одна із самих популярних, мабуть, котушек у фідерістів, які розуміють, що таке справжня котушка, що таке справжній трактор та що це означає саме DAIWA TDR 4012. Найулюбленіша котушка серед фідеристів. І сьогодні ми подивимось саме огляд на цю новинку 24-го року. Що змінилося, що вони додали, що забрали, я би так сказав, і що з цього вийшло. Давайте разом з вами подивимось, з чого вона складається та які новинки вже в цій котушці. Що хотів відмітити, що вже нова котушка в новій навіть кольорі коробки. Пам'ятаєте, як до цього була 18-го року, вона була така голуба, тепер вона дуже схожа на ензоновську, саме на ензоновський колір, такий темно-синій, я би так сказав. Ну що у нас знаходиться всередині? Всередині у нас, як завжди, це знаходиться інструкція по використанню та заміні якихось деталей. Запасна шпуля, ось так замотана в папір, щоб вона не пошкрябалася, і сама котушка. Також є регулюючі кільця. Про це ми все детально ще пройдемося. Більше в коробці нічого нема. І так, у нас іде котушка та запасна шпуля. Два основних аксесуари, чи комплект, який і йшов. Не змінили вони, не прибрали запасну шпулю, бо не знаю, як ви, глядачі, але я завжди полюбляю, коли є запасна шпуля, бо можна використовувати як жилку, так і шнур, намотуючи на одну котушку. І так, поїхали технічні характеристики чи властивості даної котушки. І так, що хотілося відмітити, що конструкція, як пише виробник, зараз вже йде Air Drive. Це видозмінена котушка в самому кольорі та своєму трішечки дизайні. Фрезерований металевий корпус, що немало важливо. Залишилось 8 підшипників, включаючи один підшипник CRBB. Швидкий фрикціон Quick Drag. Звичайно, на такій котушці і не залишити швидкий фрикціон, це було б дуже дивно. Але хочу відмітити, що фрикціон тут стандартний пакет, 3 фетрових і 2 металевих шайби. В шпулі знаходиться, тому нічого там нового немає. Далі, алюмінієва шпуля. І немало важливо, кліпса на шпулі хіп, тобто вона підпружинена, що додає можливості при закиді, коли влітає в кліпсу, вона може відпрацювати і не відірве вашу оснастку. Дужка Air Drive так само, але що хотілося сказати по самій дужці. Зараз я вам, хто пам'ятає котушку 18-го року, дужка була така масивна, дуже, я би сказав, велика. І перше, що мені здалося, коли я придбав собі таку котушку, що якщо впаде не на котушку, а на жилкоукладувачу цю дужку, то вона не зігнеться, нічого з неї не буде, і котушка виживе. Зараз вони зробили цільну цю дужку, але вона стала набагато тоньше. Я не знаю, з чим це пов'язано, але вага тепер 380 грамів даної котушки. Вона стала легше, мені здається, чим була до цього. Колір так само, це такий синій, я би так сказав, але він з перламутровим став так більш, я би сказав, <laughs> багатше <laughs> виглядати. Ход залишився такий же плавний, приємний, є зворотній хід, є флажок зворотнього ходу, якщо нам треба відмотати назад, ми флажок повертаємо і можемо відмотати назад. В фідерній риболовлі це використовується набагато більше, але я знаю, що є рибаки, які ловлять на тяжкий джиг і так само використовують цю котушку. Я зустрічав таких вже рибацюг і питав них, чи Приємно їм <laughs> тягати, я би сказав, вагу таку на джиг. Вони кажуть, що при тяжких грузах 40-50 грамів джиголовки. Так, я сам був в шоці. Люди використовують такі ваги, то використовують ось такі котушки. Ну, не про це. Далі. Що хотілося сказати про цю дивовижну котушку. Я хотів би повернутися до кліпси. То, що вона підпружинена, це один фактор, а другий, що вона ходить вперед-назад, вверх-вниз, коли ми зачіпляємо нашу жилку або шнур за кліпсу і при викидуванні у нас влітає в кліпсу, то саме оцей удар в одному місці приводить постійному відриву нашої жилки. Тобто на цьому моменті, де кріпиться, у нас завжди потихесеньку волокна нашого шнура потихеньку починає сататися і виходить зі строю. Саме ця котушка, вона, помімо того, що вона підпружинена, вона ще може ходити вверх-вниз. Тобто вона буде амортизувати вам при сильному викиді. Це буває дуже часто, коли вітер або якийсь дальній закид, і можна не врахувати свої сили, сильніше закинути важку годівничку і б'є дуже сильно в кліпсу. На таких ситуаціях я використовую іще фідергам намотуючи, але я думаю, що тут саме з цією шпулею цього відбуватися не буде. Вона відпрацює цей сильний удар, да, і я не знаю, тут може міліметрів 5 вона ходить вправо-вліво і вона замортизує ваш сильний удар. Це хотів відмітити дуже гарну річ, що стоїть вже на цій котушці. І так, система жилкоукладача залишилась Twistbuster 3. Запасна шпуля зроблена в формі лонкаста. Верхня частина шпулі зроблена під конус, і це допомагає нам при викиді, дальньому закиді, щоб об кут зрізу, чи коли в нашій шпулі є рівний край, воно чіпляється жилка або шнур і не дає можливості, ну, вона дає можливість, але вона буде притормажувати при силових закидах. Тут вона зроблена під конус, і тому виліт буде набагато приємніший і дальній. На запасній шпулі так само зроблена ця кліпса, вона ходить вправо-вліво, ну або вверх-вниз, вони однакові. Тобто з алюмінієвого зроблено З алюмінія виточена шпуля. Вона навіть і колір в неї інший. Ну, приємно виглядає, вже так <laughs> набагато багатше, я би так сказав. Повертаємось до властивості чи характеристик даної котушки. Ручка тут складна, так само, як і була англійського типу. Хто там любить, хто не любить це складання, але я хочу сказати, за всі мої, мабуть, рибалки я дуже полюбив складну ручку. У мене такі дві котушки були, мабуть, десь приблизно 4,5 роки. Я їздив і на змагання дуже велику кількість, і звичайні рибалки їх використовував. І як кажуть, що дужка отут розбалтується, у мене такого люфта там не було від слова зовсім. Але що тут відбулося нового? Залишився кноп, він так само нейтральний, він не має ніякої ваги, тому розкрутити його неможливо. Він трішечки покрутиться, але ход в катушки дуже гарний. І для тих, хто не любить складні ручки, що зробила DAIWA в цьому році, вона зробила для тих любителів, які не люблять складні ручки, ручка викручується, бачите, можна її замінити на ту, яку вам до вподоби. І буде у вас зйомна ручка. Я, чесно кажучи, був в шоці, <laughs> коли це перше побачив. Для мене це було відкриття. До цього модель вона викручувалася зі штоком, да, і поміняти її було складніше. Тепер ручку можна замінити і поставити на ту, яка вам до вподоби. Ось один із таких неймовірних речей, які зробила DAIWA. Можна її викрутити, а можна її скласти. Тому користуйтесь. Хто не знав, ставте палець вгору, бо я, чесно кажучи, був в шоці від цього. І так, вага котушки 380 грамів. Передаточне число складає 4,9 к одному. Зусилля на фрикціон 12 кг. Головна пара Taung DGR. Миттєвий стопор зворотнього ходу Infinity Anti-Reverse. Сучасний ротор дизайн, такий як зараз ставлять на всіх котушках. Тобто дана модель зроблена, я маю на увазі ротор поставлений, як у нових моделях всіх котушок. Він легше, і за що цього котушка і легше, і має інший дизайн. Ну, я думаю, що це неважлива така річ технічна.
в даній моделі, але виглядає воно симпатично. Чесно кажучи, мені здається, що якщо була б ще юбка, яка не дає попасти жилці під шпулю, було би, мабуть, тут доречним. Бо у мене часто залітає жилка чомусь під шпулю. У кого таке буває, так само напишіть в коментарях, що ви з цим робите. Може, я щось роблю неправильно. Але ось вам новий дизайн. Ну, виглядає воно дуже-дуже гарно, красиво. І так, для тих, хто ще полюбляє апгрейдити свої котушки, я хочу сказати, що в кнобі стоїть лише один підшипник, а можна доставити іще один. Кноп розбирається, треба викрутити ось цю пластинку, після цього викрутити там шурупчик, болтик, знімається кноп, виймаєте втулку з цієї сторони, ставите підшипник, ставите все на місце, закручуєте, і у вас буде два підшипника. Так само можна поміняти і в шпулі. Шпулі так само викручуєте пакетний фрикціон, виймаєте звідти втулочку і ставите туди підшипник. І у вас вже буде додаткових два підшипника. Підшипник на штоку, він тут стоїть. Про це я розповім далі, де стоять підшипники і в якій кількості. І так по підшипникам. Два підшипника стоїть в відомій шестерні, два в ведучій шестерні, один в паразитній, на паразитці стоїть, один в кнобі, один жилка укладувача і останній під шпульному вузлі. 36 мм головна пара, латунний сплав ведома пара, стальний шток 5 мм. Вимотує котушка 86 см за один оберт. Чесно кажучи, я думав, що буде краще. Я розраховував на 96 чомусь. Ну, я собі так придумав. Але 86 за один оберт. Як завжди, в інструкціях ви можете знайти більш детальну інформацію по котушці, да, що в неї знаходиться, які аксесуари, які підшипники, розміри їх, і якщо ви хочете вдосконалити цю котушку або зробити з неї щось інше, або відремонтувати, хто займається ремонтом, можна знайти такі невеличкі інструкції. І є просто інструкція по експлуатації та я не знаю, по експлуатації, так називаємо. Там є на декілька мовах, ви можете підібрати мову, яку вам до вподоби. 4 регулюючі прокладки, шайби, які регулюють намотування шпулі, жилки або шнура на шпулю. Бо може при заводському штамповці, да, коли роблять котушки, я не знаю, використовують вони чи не використовують намотку, перевіряють, не перевіряють, але я думаю, що стандартно ставлять всі прокладки і де не де можна помилитися, це виробництво, вона буде тоньша або товща, і кут намотування може змінитися. Тим самим можна прибрати і змінити кут намотування, або додати, і він вирівняється. Або він мотає рівно нормально, або може так, або так. Цим ми регулюємо цими шайбами. Від себе хочу додати, що дуже сподобався новий дизайн, колір, зйомна ручка, підпружинена шпуля, гарна точена шпуля. Але що мені не сподобалося, це лише дужка, бо дужка тут така, як для мене, така тоненька, здається. Я не знаю, як вона буде в використанні, я спробую, і через деякий час я можу відповісти на запитання, чи це було помилково, чи не помилково моє перше враження. Але хочу сказати, що ці котушки, як по мені, одні з найкращих в дайві для саме фідерної ловлі. На них можна вимотувати 100 грамів годівничку, і вона нормально собі її тягає. Деякі пишуть, що там 60, 70, 80 грамів. Друзі, не вірте цьому, я сам переконався на тому, що 100 грамів вона виматує годівничку великого розміру і нічого з нею не трапляється. Звичайно, що якщо вона падає у вас в пісок, падає в воду, потім в прикормці сервіс потрібен любий котушці, незалежності від назви, від моделі, тому що фідерна риболовля – це завжди грязь, це завжди прикормка, це пиль, це забиваються всі вузли, це не спінінгова, де у нас все завжди <laughs> працює без якихось агресивних перешкоджень. Тут може і дощ, і пиль, і пісок, і прикормка, все на світі забиває, стирається, потім починає люфтити, тому завжди робіть сервіс правильний і своєчасний. Повернутися до Дужки вона зроблена так само, як у Сіртейта. Якщо цінителі сіртаків є, то ви зрозумієте, що це цільна дужка така сама, як у сіртака. Це, мабуть, зроблено більш для дорогих котушок і саме поставили для цієї. Ну що, друзі, все, що від мене залежало, щоб розповісти вам про нову модель котушки TDR 4012 24 року, я зміг вам розповісти. Якщо у вас залишились якісь питання по даній котушці і я на них не відповів або я щось пропустив, буду дуже вдячний, якщо ви напишете під цим відео коментар, де ви мене або виправите, або доповните цей невеличкий огляд про новинку 24-го року. Не забувайте підписуватися, щоб не пропускати нові відео. На нашому каналі дуже багато цікавих виходить сюжетів, які можуть бути до вподоби вам, як для любителів фідерної ловлі, флетфідерної, коропової, навіть поплавкової. І ми маємо огляди та конкурси. Тому, друзі, з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, найкращий канал на Ютубі Берег Feeder Fishing. Всім пока!